Друзі, вітаю, ми з України, я саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Життя на пасіці наступне. Зараз морози, і аграрії почали орати землю, тобто ось там трактор їде, паше. Тобто всі всі ділянки, які пустували, які були не перепахані, вони зараз і дровосек, он там от йде, не приближає. Всі всі ділянки готуються до посіву. І далі я займався десь рамками, і дуже багато думок. Коли я займаюся рамками, воно йде, думаєш там про те, про все. А перед тим, як я розкажу про свої думки щодо ціни пакетів і ціни меду, я хочу вам показати апіліфт, який я сьогодні відвезу своєму товаришу. Дивіться, апіліфт, він дуже мені допоміг в свій час, коли відмовилися допомагати мені люди під час останнього заїзду пасіки, останньої ходки. Тобто не було кого наняти. Не то, що не було, люди, от кажуть, людей грошей немає в селі, а ніхто і за гроші не може, не хоче наніматися. Я попросив у свого товариша, ось ось апіліфт стоїть, дуже він мені допоміг, він мені дозволив, до речі, я тоді спину зірвав, він мені дозволив з зірваною спиною розвантажити біля сорока вуликів при максимальній масі. Це все реально. Єдиний недолік, що довго, тому що цю ручку треба крутити. Трошки, в общем, чи треба приловчитися, але ну, все одно воно довго. Я ці сорок вуликів розвантажував, ну, мабуть, півтори години. Але все ж таки їх розвантажив, і це не дало ніякого поштовху на мою спину. Е, річ класна, рекомендую, я собі хочу, але не такі. Чого не такі? Це у нас кустарний варіант. Е, десь е, скопійовані чертежі, але не скопійована одна деталь. От дивіться, оці рожки, які під низ, вони прикручені до оцих от е, щічок, які зажимають, затискають вулик. А треба, щоб вони були до тої нижньої планки. А так все нормально. Коли вулик зажимається, то оці рожки, як і не крути, вони тут деформуються, тому що тут же ж навантаження, і вони роз'їжджаються, тобто вони не захватують по всій площі вулика. А так річ нормально, рекомендую. Так, друзі, ще раз давайте до основної теми. Сьогодні хочу з вами обговорити, обговорити тему ціни на пакети, ціни на мед. І чому пасічники завжди недоотримують свою вигоду. Я це думав, думав, думав. Ну, чого воно так? Чого людина, що ж що тут порахувати? Порахувати там, скільки ти витратив, скільки Вона у тебе отримала собівартість і вирахувати, скільки повинен той продукт, чи пакет, чи мед коштувати. А у нас воно так не виходить, особливо останні роки. Ну, перша остання, перша причина, я вважаю, це перевиробництво. Що перевиробництво меду, що перевиробництво пакетів. І під час цього перевиробництва це попит перевищує пропозицію і є куди вілка така, куди можна нам збивати ціну, тобто занижувати, знецінювати нашу працю. Я думаю, що якщо б люди всі абсолютно сто відсотків пасічників займалися б цим пакетним бджільництвом і медовим направленням професійно, вони б рахували це свої видатки і прибутки, і вони б виставили ту ціну, за якою вигідно цим займатися. Тобто, щоб не ти вкладав гроші, а щоб гроші ще залишалися. При такій ціні на мед і при такій ціні на пакети грошей не залишається, і це ми бачимо по тому, що ми бачимо, що знижується і пропозиція і щодо помеду, і щодо пакетів. Хоча статистика, статистика в цьому році ще показує, що ми експортували більш-менш нормальний, нормальну продукцію по, по кількості. Так, трактор їде, покажу вам це оре, оре, бачите? Е, є великий шанс, що тут посіє соняшник, а може і цю ярову пшеницю. Продовжуємо за ціни. Тобто ми, наша переважна пасічна спільнота не тримається той ціни, як кажуть, справедливої ціни. Чому так? Як? Давайте роздивимося, як у нас формується ціна на протязі сезону. Наприклад, пакети. Наскільки я розумію, коли ще там до пакетного сезону мова не дійшла, бачимо ми і в чатах, і бачимо ми всякі заяви і ролики публікуються, що досить дорога ціна на пакети, і всі там кажуть, що ціни там на пакети будуть дорогі. А потім, коли приходить час, і час, як кажуть, минає, тобто за ту ціну, звісно, що є там плюси, щоб взяти пакети на, на більше раніше, але більшість, мабуть, закупщиків пакетів, воно, вони хочуть їх купити подешевше, трошки пізніше, але дешевше. Тобто, як не крути, ціна на пакети падає, там дворові бджоли трошки дешевше.
Породісті бджоли, там типу бакфаст, карніка трошки дорожче, але тенденція все одно така, що дуже швидко падає ціна. На протязі, чим далі, тим вона падає. Але там можна ще якось це обґрунтувати, тому що все ж таки продаються бджола плюс матка, і цієї бджоли чим далі, тим більша кількість, і тобто вона дешевше коштує. За мед ситуація друга трошки. Як коли пасічники накачали мед, теж там, наприклад, там є якісь там сподівання, очікування від тої ціни. І теж починається йти інформація від пасічників, що ціна там, наприклад, повинна бути отака висока, наприклад, дев'яносто гривень кілограм. І, звісно, ми бачимо, що такої пропозиції у нас немає. Спільнота там місяць, два, три чекає, а потім, а потім ми дивимося, що і починає здавати. Чому, чому так, на мій погляд, виходить? Є пасічники, як я сказав, професіонали, тобто які живуть тільки з цього, і які все рахують копійчину до копійчини, у них просто воно не вийде займатися по-другому, тому що їхній бізнес швидко збанкрутує. Я думаю, що ці пасічники першими не здають, а здають саме ті пасічники, які вважають мед за премією, тобто у них є там друге джерело доходів, чи може то пенсіонери, чи може то працюючі люди, і цей мед у них як премія. Подорожче здадуть, добре, якщо трошки дешевше, нічого страшного, і так піде. Тобто гроші, там, як кажуть, свіжа копійка є, якусь там е, свою витрату можна задовільнити. І далі я дивлюся, оці от пасічники, у яких це не основний доход, наповнюють е, склади наших експортерів, і мед починає перероблятися, потужності завантажуватися, і вони вже немає їм куди там поспішати, як кажуть, якщо, як кажуть, ці потужності завантажені. А проходить час, поки вони переробляють цей мед перший, і ті пасічники, які не думали здавати, вони вже змушені здати, тому що ціна не буде коливатися, тому що суттєва частина меду, вона вже реалізована пасічниками, і тому так от ціна не піднімається. Це моя думка. Як вихід, вихід з цього положення – це зміна співвідношення оцих пасічників працюючих і, і пенсіонерів стосовно до тої, до того відсотка, як пасічники професійні, які рахують і дешевше свою продукцію реалізувати не можуть. Ну, вони можуть її реалізувати дешевше, але недовго, там год, два, три і все. І вони будуть банкроти, тому що Ви ж знаєте, на великих пасіках робітників треба наймати. До речі, дуже зараз є, не дуже, а декілька випадків я чув, що відмовляються від робітників в бік зменшення пасіки. Багато зараз пасік продається, теж через те, що воно не витягується економічно. Ну, по пакетному бджільництву трошки ситуація друга. Там, як кажуть, бджіл можна з одного боку пустити на медозбір, з другого боку пустити на пакети. Тобто є куди, як кажуть, шлях для маневру. Але пакетне направлення, воно бистро, воно, як кажуть, скоропортящийся товар той пакет, і там дуже сильно не зіграєш. Якщо у тебе не забрали пакети, пакети сім'ї зроїлися і все, і порозліталися, і на деревах висять. Отакі мої думки щодо того, чого у нас в пасічній спільноті ми не можемо дотримуватися нормальної ціни на мед. У мене. А ви, якщо маєте другу думку, будь ласочка, теж напишіть обов'язково, мені це дуже цікаво прочитати. А зараз будемо з вами прощатися. Бажаю всім миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.